Чому юристу не потрібна спеціалізація? А все тому, що 20 чи 10 років тому те, що було актуально, на даний час так собі. Сьогодні у нас військове право, реєстрація компаній в інших юрисдикціях, міграційне, ну і так далі, і так далі. Ще років 5 ну, ніхто не міг подумати, що військове право і консультування тих людей, які хочуть перетнути кордон, буде мати такий ажіотаж. Нас цікавлять передусім м'які навики, які дають можливість дуже швидко опанувати нову галузь права. Якщо на те пішло, то у вас є спеціалізація, як у юриста. Ви не продаєте товар, ви не надаєте послуги там клінінгу, зв'язку, перевезення. Спеціалізація існує, це юридичні послуги. Одначе нас цікавлять, повторюсь, саме м'які навички. Вміти донести свою точку зору людині, яка не завжди, можливо, може зрозуміти, що від неї хочуть. Переконати через письмо співрозмовника чи читача. Виступити привселюдно на велику аудиторію. Управляти іншими людьми, своїми колегами, помічниками, секретарями. Управляти справами. Ось це ваша спеціалізація. А оці всі технічні дані, як писати позовну заяву, це все буде виконуватись ботами. Проте в ряді моментів душа юриста залишиться. І вона залишиться, власне, в комунікації. Залишиться в тому, як швидко ви будете адаптуватися до чогось нового. Залишиться в тому, як швидко ви будете пам'ятати ту інформацію, яка необхідна, щоб взятися за певну справу. Залишиться в моментах, пов'язані з опануванням всього нового. Тому така от, власне, спеціалізація на якихось справах сімейних чи аліментних, цього вже завтра, скоріш за все, не буде. Аналогічно, якщо завершиться війна, то будуть нові галузі права. І тому було б добре, якби ми були готові. І що ми можемо зробити уже, щоб навик цей був сформований набагато краще.